Естафета визволення є своєрідним відтворенням планів наступу при визволенні Кривого Рогу, котрий розпочався більше 70 років тому, 30 січня, із розгорнення Криворізько-Нікопольської операції. Саме в перші дні лютого точилися запеклі бої на підступах до міста, тому на ознаменування подвигу радянських солдат в кожному районі проходять зустрічі поколінь, ветерани діляться спогадами про ті далекі дні, коли Кривий Ріг лежав у руїнах війни. Вітають героїв Великої Вітчизняної і представники міської та районної влади, котрі теж беруть участь у знакових урочистостях.
Від імені голови Дзержинської районної міської ради Сергія Дмитровича Степанюка і від себе особисто подякувати вам за ваш військовий трудовий подвиг. Адже завдяки цьому було визволена і отримана велика перемога. Бажаємо вам здоров'я, наснаги. І хочу запевнити вас, що ваш військовий і трудовий подвиг ми ніколи не забудемо.
Більше 30 тисяч воїнів Червоної армії залишилися в Криворізькій землі. І ота дзвіниця, яка збудована саме на території Дзержинського району, вона збудована в пам'ять тих воїнів Червоної армії, які захищали Кривий Ріг, які загинули за Кривий Ріг. І пройдуть роки, виростуть покоління, а вона буде стояти, буде стояти вічно, нагадуючи нащадкам про ті буремні роки.
Цьогоріч 71-шу річницю визволення готуються зустрічати 13 учасників боїв за Криворіжжя, котрі мешкають у нашому місті. У Дзержинському районі їх четверо, у Центральному міському лише один. І згадували на церемонії цих визволителів поіменно. Адже саме на вимпелі визволення, котрий приймав у цей день від Дзержинського Центрально-міський район, значаться імена всіх нині живих фронтовиків, котрі брали участь у битві за Кривбас.
Перейдем к Центральному городскому району, а вымпел и вообще вся эстафета – это символ героизма, стойкости наших ветеранов-освободителей, которые, не щадя своих сил, освобождали каждую пядь Криворожской земли, и они освободили. В настоящее время в нашем районе 4 освободителя. Самое главное, что они общаются с молодежью. Постоянно, постоянно они приходят, проведают.
Приймаючи естафету визволення, я від імені ветеранів Центрального міського району, всієї громадськості району хочу запевнити, що пам'ять про подвиг народу, про подвиг криворіжців в часи Великої Вітчизняної війни залишиться в нашій пам'яті назавжди. Ми не можемо про це забути, бо нам нагадують про це братські могили, вулиці нашого міста, які носять імена героїв, пов'язаних з Великою Вітчизняною війною.
І нам не дасть про це забути наша совість.
Перша спроба визволити Кривий Ріг відбулася у жовтні 1943 року. Сили були нерівні, тому радянським військам довелося більше 4 місяців тримати оборону, доки підійшли сили резерву Ставки. Лише 22 лютого 44 року ворога витіснили з міста, але й досі пам'ятають люди перший танк визволителів восени 43-го, екіпаж Романенка, котрий вів кількагодинний бій в центрально-міському районі.
Я в то время жил на улице Кривбасовская, да. Вот. И как раз мимо проходили эти танки, которые пошли. Вот. Вернулись это. В районе военного дома был подбит ротой Романенко «Тигр». Я видел, когда вернулись танки на гору, да, и на второй день, да, пытались уйти. И только ночью мы их вывезли в район Лозоватки, да, понад речкой так.
Гучними оплесками зустріли присутні копію справжнього прапора перемоги, котрий встановили визволителі у нашому місті. Оригінальні музичні вітання підготували для почесних гостей творчі колективи Дзержинського району. І фактично всі пісні, присвячені подвигам солдатів, нагадували присутнім і про бої вже 21-го століття, котрі ведуть українці, і про те почуття патріотизму, котре живе в серці кожного, кому не байдужа його батьківщина.
22 лютого ми всі будемо святкувати День визволення міста Кривого Рогу. І ми дуже поважаємо цей великий вчинок наших ветеранів. І ми будемо пам'ятати це завжди.
Даже не верится, что они были такими молодыми, что они осознанно жертвовали своей жизнью ради нас, ради будущего поколения, чтобы мы сейчас жили, творили, радовались.
Від центрально-міського району вимпел визволення готується приймати Інгулецький район, адже саме так просувалися містом війська визволителів в далекому 44-му. Сьогодні ця естафета є не лише частиною історії, а й своєрідним виразом вдячності від покоління нинішнього всім солдатам тієї війни. Адже недаремно казали давні мудреці – пам'ять – це вдячність живих, і всі ми маємо про це не забувати.